Він і не думав, що працюватиме в міліції, а тим паче, що доведеться побувати на справжній війні. А повернувшись, іще довго приходитиме в себе від побаченого. Про нього можна сказати – справжній герой, як і всі ті, хто зараз захищає кордони на сході країни. Про кого це? Далі в сюжеті.
Командир батальйону патрульної служби, підполковник міліції Михайло Мощунець прослужив на блокпосту у Слов'янську 30 діб. Він розповів, що сприймати те, що там відбувалося, вкрай важко. Він додав, що бачив і біженців, і мешканців Слов'янська, яким нелегко було тікати з рідного міста.
Здесь непосредственно ты видишь людей, которые в последних, так сказать, вещах, в нижнем белье, в каком-то халате, который бежит и бежит и рассказывает со слезами на глазах о том, что вот где-то кто-то убивает, где-то кто-то угнетает, и где-то у кого-то погибли родственники, даже дети.
Михайло розповідає, що ніколи не планував працювати в міліції, хоча його батько і мати присвятили себе саме цій справі. Все ж, мабуть, гени взяли своє. Служба в правоохоронних органах загалом то нелегка справа, та захищати кордони Слов'янська було набагато важче.
Мы ездили группой наших сотрудников, несли службу непосредственно в пригороде Славянска, на блокпосту, обеспечивали бесперебойное, скажем так, передвижение гуманитарных грузов. Были факты, когда нападения на блокпосты, значит, в частности, на наши блокпосты. Скажем так, эти нападения, опять же, это все партизанская, скажем так, война. То есть это лица те, которые, скажем так, в свое время, когда армия очистила захваченные территории Славянска, лица те, которые остались, которые с чем-то не согласны.
Бійців вразив стан міста Слов'янська після жорстоких військових дій.
Город восстанавливается уже, конечно, сейчас, но есть ряд улиц, районов непосредственно, особенно ближайшие села, которые тоже очень серьезно пострадали, очень серьезное разрушение, конечно, там, потому что основные ожесточенные бои были в пригороде.
Підполковник підкреслив, що він готовий зараз їхати і до Слов'янська, і до Донецька. Хоча, більш за все, він прагне захистити кордон рідного міста.
Нужно все-таки это заняться непосредственно обороной своего города, своего, так сказать, родного места, которому не дать возможности для того, чтобы сюда пришли люди, которые не желают жить так, как у нас принято.
Єлизавета Сікварова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.